Нещодавно моя кармічна релігія, заснована на причинно-наслідкових зв'язках та правильних з точки зору коефіцієнту корисних дій рішеннях Аврора, нашепотіла мені на вухо, що м'ювінг для бидла. І в цьому відео я збираюсь пояснити саме чому. М'ЮВІНГ виправ свою мордяху, правильно тримаючи язик. Успішний м'ЮВІНГ за 30 днів. Я займаюсь м'ювінгом так сильно, що мої друзі аж м'ютять мене в Діскорді. Не знаю, як вас, але мене вже підзадовбала ця проклята тема м'ювінгу. І все б нічого, але ж реально знаходяться люди, які з великим бажанням в це вірять та ще й практикують, що, на мою правильну думку, просто образа в бік людського інтелекту. Ну а дійсно ж, чому б ні, бо так приємно повірити у якусь прутню, яка без прикладання зусиль здатна щось радикально змінити у твоєму гвінтиковому житті. Фінансові піраміди? Зачот! Казино? Дайте два! Здай в оренду свій фейсбук аккаунт і отримай 15 тисяч гривень? Ну за фейсбука маму рідну продам. А ще стероїди, мікрокредити, крутки в китайських гачимучі іграх, червоний диплом. А тепер до цього чудового списку найбільших обманів в історії людства та міста Кропивницького ще й додається така неймовірна в скибочках процедура, як м'ювінг, що лише зайвий раз доводить, що людському дебілізму просто немає меж. І так, ви вже самі знаєте про м'ювінг по ось таким відосам. Але давайте поясню детальніше, що значить м'ювінг в повному розумінні. В розумінні омреда, тобто в дуже обмеженому погляді на світ. Взагалі, м'ювінг – це методика, спрямована на якісне поліпшення симетрії рис та структури скелету обличчя. Це такий метод, розроблений ортодонтом Майком М'ю, який був, ключове слово був, впевнений, що будова черепа і стан зубочелесної системи, тобто прикусу, взаємопов'язані з роботою м'язового апарату обличчя. І чесно кажучи, я не те, що ледь це прочитав, я ледь це зрозумів, але зробив розумний вигляд і вставив, щоб моє відео здавалося розумніше. Якщо коротко, то просто варто розуміти, що частіше всього м'юінг асоціюється з виразом обличчя сручого кота. В цілому це типу, коли ти специфічним чином прикладаєш до свого ньобо язик, і від цього в тебе не менш специфічним чином, магічним способом змінюється форма обличчя. І здавалося б, чудово. На прикладах з інтернету то й діло видно, що риси обличчя змінюються таким чином, що від цього у тебе тупо в правильному напрямку деформуються кістки. Та деформуються не просто так, а прям так, щоб це ще й подобалось жінкам. І здавалося б, ОМРЕДе, чого ти пристав, а де ж тут мінуси? Але до цього ми ще повернемось. Так от, жив, значить, собі деякий чел на ім'я Джон Мяу, тобто Джон М'ю. Час, який він жив, значиться, був такий гидотний, блювотний, не тобі тіктоку, не закритого клубу Омреда, взагалі ніяких розваг. І вирішив, значить, цей Джон Мяу зайнятися ортодонтією. Він дітям робив всякі ортодонтичні апарати, прикуси їм там вправляв, ну і вніс взагалі, так би мовити, свій вклад в науку. І все Було б добре, але одного разу жінка Джона Мяу залетіла, і він народив на світ свого вилупка на ім'я Майкл М'ю. І оцей Майкл також породив на світ жахіття, але іменуємо вже М'ювінгом, де він сказав, що, мовляв, не потрібно ніяких ортодонтичних апаратів. Давайте просто тіпа всі будуть тримати язик в правильному положенні, всі будуть, значить, красиві, і у всіх буде все чітко. Будемо слухати Геоксора, Скрілекса, і у нас всі будуть класні слухачі, і у нас взагалі будуть класні дівчата. Що, як нам відомо, є неможливим та є утопією. І чи варто казати, що відразу ж ця прутня визначилася антинаучною, через що Майкла Мяу і його батька Джона Мяу вигнали з Британської асоціації ортодонтів нахуй. І на цьому все б могло закінчитися, аби не один фактор. Фактор, який заважає мільйонам людей по всьому світу робити зарядку і займатися спортом. Фактор, який відволікає Омреда від написання сценаріїв переглядом порно. Фактор, який принесла нам американська армія разом з мікрохвильовою піччю. І я зараз кажу про інтернет, бо Майкл М'ю, на превеликий жаль, не закінчив свою діяльність, а охоче продовжив нести своє прокляття аутизму під назвою М'ЮІНГ вже по закуткам інтернету. І в нього навіть знайшлися адепти. І здавалося б, ого, в цих адептів є які не які та навіть чудові результати. Тільки подивіться но, наскільки сильно діє М'ЮІНГ до та після. І в принципі я згоден, якби це, блять, був саме М'ЮІНГ, а не дворічне носіння брекетів або наглючий фотошоп. І чесне слово, я просто, блять, був в ахуї, коли побачив ці картинки як свідоцтво про те, що начебто М'ЮІНГ працює. Картинки, які я, блять, сам знаходив для свого відео на канал про дівчат по запиту носіння брекетів та лайнерів. Але перед тим, як поділитися своїм шоком з вами, варто розповісти, як саме М'ЮІНГ працює і в чому його невеличкий нюанс. Для початку треба знати, що Майкл М'ю не сказати, що придумав щось нове, тому що вправи, пов'язані з язиком, в ортодонтії використовуються вже досить давно, і ні батько Майкла М'ю, і ні тим більше його улюблені неповнолітні діти в цьому ніяк не пов'язані. Все відбувається в рамках закону. Це, в свою чергу, традиційні принципи міогімнастики, які використовуються на дітях. Але навіть коли це використовується на дітях, це навіть тоді буває неефективним. Причому настільки, настільки неефективним є перегляд відео Черняк-блог з ціллю налагодити свій робочий день. Я перевіряв. Тому що вправи ці повинні виконуватися регулярно та на довгому проміжку часу. А така задача для гіперактивної дитини, вона як чесні вибори в Росії, м'яко кажучи, неможлива. І основне, про що забувають, про що треба розуміти в першу чергу, така міогімнастика, вона працює Виключно у дітей. Виключно, коли є фактор зростання цієї самої дитини і коли хоч якось можна керувати і гармонізувати розвиток щелево-обличчєвого апарату. Але прикол в тому, що діти розвиваються нормально і без цього. А на дорослих, у яких вже немає фактору зростання, м'юїнг не діє в принципі. Ви чуєте, м'юїнг не працює на дорослих, оскільки після підліткового віку у них уже відсутній фактор такого піддатливого, як пластилін, еластичного зростання кісток. Все, на цьому вже в другий раз можна було б закінчувати цей спір з адептами м'юїнгу, але не тут то було. Бо саме тупе, що мене в цьому м'юїнгі зачепило, так це його суть. Бо в чому взагалі суть усіх цих тупорилих клікбейтів? Який взагалі сенс видавати носіння брекетів роками або взагалі фотошоп за нібито результати м'юїнгу? До чого взагалі ці твердження адептів м'юїнгу про те, що у них нібито покращується дихання, виправляється оксанка, покращуються риси обличчя, зменшуються головні болі, заробітна плата стає на $1000 вище і взагалі ви стаєте сігмою Yellow Pill? І відповідь на це питання – копіум і збір переглядів на хайпі. Це все, що варто знати про м'юїнг, бо він не працює на дорослих. Але як же свідчення про те, що від м'юїнгу покращується оксанка? От у мене оксанка покращилася. А що, якщо я тобі скажу, що твоя оксанка покращується не від того, що ти щось робиш, а просто від того, що ти сам собі навіюєш, що твоє обличчя стало гарнішим. Від чого ти, в свою чергу, починаєш ходити більш гордо і тримаєш свою оксанку прямо. А може, ти під час м'юїнгу ще й спортом вирішив позайматися? Ну тоді в мене просто відсутні теорії. Наступний пункт тупорилості м'юверів – це дихання. І ні, мова зараз не про те, що всім м'юверам треба припинити дихання. Повірте, вони чудово з цим впораються і самі. Бо просто уявіть, м'ювери настільки сильно взводять в абсолют тезіс про те, що ні в якому разі не треба дихати через рот, що буквально на ніч заклеють його собі пластирем.
Несколько советов, которые помогут ускорить процесс изменения челюсти в лучшую сторону от мьюинга. Во-первых, во сне делать мьюинг не получается, поэтому мы автоматически начинаем дышать ртом. Для борьбы с этим я предлагаю использовать пластырь для сна.
Мені здається, що я зараз трішечки отупів. Чи варто взагалі б зазначати про те, що це може бути трішечки небезпечно? А такі відео буквально у відкритому доступі по першому запиту слова м'юїнг. І я б міг приводити додаткові докази про те, що м'юїнг не діє, про те, що його застосування може вам висунути передні зуби ще більше вперед або стерти задні зуби додатковим навантаженням жувальних м'язів, які по дефолту і так навантажені, або просто протренувати їх несиметрично з передчасним старінням і отриманням головних болей, що потягне за собою лише інші болі і деформацію прикусу з подальшим каскадом проблем. Але прикол в тому, що м'юїнг уже визнаний антинаучним і Цього немає сенсу робити. Тому перестаньте вже думати про цю антинаучну прутню. Всі ті світлини, які ви бачите в інтернеті з результатами нібито до та після, вони всі мало того, що продемонстровані на підлітках, які б і без практики м'юїнгу помінялися б в рисах обличчя, так вони ще й всі наполовину фейкові. Бо замість них або продемонстровані результати носіння брекетів чи елайнерів протягом декількох років, або просто в тупу зафотошоплені фото, де неозброєним оком видно застосування інструменту палець. Прибавте до цього ще й ракурс, з якого зроблені ці світлини, плюс роль світла, і виходить, що просто можна піти нахуй. Тож, який вердикт по всьому цьому? М'юїнг – це непрацююча антинаучна концепція, яка опосередковано може подіяти лише на дітей, і то в силу своєї гіперактивності вони не зможуть нею користуватися. А на дорослих м'юїнг не діє по визначенню, оскільки у них відсутній фактор зростання. Тому, шановні передплатники, не вірте у всякі нісенітниці, якщо вам вже настільки хочеться мати гарні риси обличчя, то підіть нахуй. То зверніть в першу чергу увагу на свій індекс маси тіла. А якщо ж ви худий, то підіть нахуй. Бо може просто бути таке, що він завеликий, і вам просто треба схуднути, аби у вас промалювався джолан. Я про це, до речі, зняв відео в своїй телезі. Просто зробіть адекватну світлину при нормальному хоча б прямому освітленню, висунувши щелепу вперед. Про це, до речі, також відео є в моїй телезі. Ну окей, якщо серйозно, то ми ж з тобою чудово розуміємо, для чого ми цікавимося усіма цими м'юїнгами. Ну звісно, це робиться для привертання жіночої уваги, що безумовно дуже приємно. Але лише м'юїнга достатньо не буде, треба трошечки глибше в цьому розібратися. Тож, друзі, я раджу всім нам не ускладнювати собі життя, продивіться усі посилання знизу, заходьте в клуб з такими самими прошареними людьми, як ми, і обов'язково заходьте в ту саму телегу, тобто в канал про дівчат. Там ти конкретно зможеш отримати все те, що шукав. І пам'ятай, м'ювінг – це шлях для бидла, а справжні пілігрими Аврори обирають антизгув та Блекпіл. Побачимось в клубі!